22 жовтня на засідання бюджетної комісії з'явилися члени комісії Криворучка Тетяна Васильівна, Рижак Валентина Васильівна, Кравець Ольга Петрівна і Шеверя Володимир Васильович. Також запрошені та доповідає начальник фінансового відділу Олександр Миколайович Лук'яненко. Ну, засідання можемо розпочинати, так як чотири члени присутні. Будь ласка, Олександр Миколайович.
Просимо прийняти до розгляду питання про внесення змін до рішення Лип'янської сільської ради про бюджет Лип'янської територіальної громади на 2025 рік. Основні питання – це перерозподіл коштів з виконанням заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту, на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальносередньої освіти «Нова українська школа». З нової української школи на виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету, а саме на предмети, матеріали, обладнання та інвентар в сумі 73 тисячі.
Ну, тепер розкажіть, да.
73 тисячі. Значить, це кошти з виконання так, з нової української школи, придбання обладнання матеріалів державного бюджету. Так.
Це ці кошти були вже чи?
Були, да, вони передбачені ці кошти.
А тепер куди їх перекидають?
А тепер перекидають на сучасну, на українську школу, так само на сучасну.
Це на інший квед якийсь там сюди?
Да, просто за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Це буде щось передбати для кабінету.
Придбать, ну, я ж, значить, будуть,
Якийсь, я зрозуміла. Ну, це щось я дивлюся поки для кабінетів хімії, біології, фізики, це якісь, може, обладнання чи щось.
да, обладнання, демонстраційне обладнання. Да.
Оце 73 тисячі.
73 тисячі.
Угу.
Із все те саме, тільки кошти були передбачені в спеціальному фонді, а це перекидають на загальний фонд
Угу.
для проведення закупки. Так, інше питання.
Раніше, як працювали, то, ну, я це неодноразово говорила, що от, щоб більше, якщо вам подають от документи, на перекид коштів, вони ж планують щось придбати. От, щоб ми більше ясні, щоб ми знали, ну, допустимо, інформативно, іменно що, я розумію демонстраційний матеріал, ну хоча б там сказали, там, що, якісь, чи це чи
Щоб ми знали, що ми пробудову,
Карти, чи це якісь, да.
карти, чи це глобуси, чи це якісь там мікроскопи, розумієте, щоб трохи, ну, ми, да, знаєте, бо так в загальному, наче й зрозуміло, але якби трохи розжовували, щоб ми трохи розуміли, на що йде, тому що якщо навіть хтось спитає, чи щось там, а, да, ми знаємо, ми перераховували, ми надавали, може люди перестріть, батьки, що там, а, не дають, чи що там, а ні, виділяли кошти, питайте там директора школи, чи питайте там директора будинку культури, виділяли кошти,
Ну, я зрозумів. Ну, це ви хочете, щоб оця оплата демонстраційного обладнання, це
ну, хоч трохи, ну, дивіться,
Ну,
написати, що
що
дивіться, у вас же ж є
це таке?
іменно, предмети, які?
лист був. Да, у вас же ж був лист, що вони там пишуть для придбання чого.
Ну, все. Я на основі службової записки.
ну, це ж вони, це хто службову записку пише?
У нас листа
А
Ну,
немає.
хто?
але службову записку.
Службову записку хто?
Бухгалтерія.
Бухгалтерія?
Да.
Ну, то значить сказати їм,
А,
Ну, тут бухгалтерія ж пише, що
що да.
просто на подальшому це не, ну, це не принципово, але хоча б у двох словах.
Ну як, трохи щось знати, що вони купляють.
Дивіться, раніше ми, як ми працювали, ось Оля Петрівна працювала цим головним бухгалтером, вона у пояснювальній записці повністю писала, геть вплоть до того скрепки, там бумага, для придбання скрепок, бумаги, ручок, там, лопат, ножів,
Описували ж.
Понятно, виклич.
там, салфеток, ну таке от.
Да, його хоч усе й не перечисляли, але воно було,
Ну хоча б щось основне, да.
Основне, щоб основне, що було, да.
І ми просто все знали, ага, приблизно сума. Це, ну, я думаю, що це інформативно, ну, Володимир Васильович, так же?
Васильович.
Я демонстраційне, що це таке? Це поняття прапорів накуплять чи що?
Він геть не да.
Ну да, просто щоб
Да, да.
Понимаєте?
було, наче роз'яснення, що навіть на сесії. От спитають інші депутати, я скажу, як голова комісії, комісію затвердили.
Комісію про да.
Ну і хтось з депутатів скаже, оце ми не зрозуміли, що це 73 тисячі. Та оце так.
Та на що робити бухгалтерію?
Ні, зараз вже не треба.
Вже,
Ну, не скажу вам даже, чому не хватило.
ну, чи садочок і
Це в садочку не хватило на харчування.
Да.
освіта, і дошкільні, і що там ще? І загальноосвітні.
А, то це не тільки в садочку, це
Да, да.
Да, ну за рахунок чого їм не хватило коштів цих.
дошкільний освіти.
Збільшилось харчування, збільшилось дітей.
Ні, мабуть, подорожання пішло, хліб же
Може, подорожання.
Хорошо, ну то треба сказати же ж, да.
Ну, та правильно описати.
Да, ми ж не знаємо за рахунок чого воно.
Тому що зараз 10-й місяць цього року,
Чи чого.
Да.
Да.
за 10 місяців хліб, мабуть, чи на 20, чи на гривнів.
Да. Онлайн уроки є, не харчування було економія. Просто нам треба, щоб ми знали. Так, ну, добре, як добре, сума, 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 а
Ну, і описую для чого.
Аналіз, щоб був трошки аналіз цих питань. Не для, ну, да.
не просто сухе, студа туди, студа туди.
Бо нас, можливо, якщо люди дивляться і слухають, хто цікавиться, то їм нічого не зрозуміло буде.
Сидіть просто піддакувати теж та не.
Да.
Трошки, ну, щоб... Я розумію, що це не від вас залежить, просто ви як
Їм
Щоб
приймаєте.
сказати.
Да, ви кажіть, що так і
требували, да, щоб вони казали,
Ну, давайте
так.
чого.
зараз.
Ні, та зараз уже
Ні, зараз не треба, бо вже,
Нема коли.
ждуть нас на сесії.
да, чекають вже.
Так.
Просто в подальшому це, да.
Надо хай розписують.
Хорошо. Згідно листа звернення від 7.10.25 року, Звенигородська районна військова адміністрація згідно програми підтримки органів виконавчої влади Звенигородського району на 23-25 роки просить надати субвенцію до державного бюджету для забезпечення фінансової бази фінансування відділу містобудування та архітектури, а саме оплату праці працівників відділу в сумі 10 тисяч гривень з надходження коштів сільської ради. Є можливість передати кошти субвенції на відповідні цілі в сумі 5 тисяч гривень.
Ну, а ну тепер розкажіть, куди це вони хочуть ці гроші?
Значить, є лист, навіть два рази вони писали ці листа відповідних коштів на ремонт пошкоджених або знищених внаслідок російської агресії об'єктів критичної інфраструктури, а саме придбання вікон і дверей для ремонту частини будівлі Широківської початкової школи.
Ні, куди ви скажіть, куди гроші ці вони?
З надходження коштів сільської ради є можливість передати кошти субвенції на відповідні цілі в сумі 200 тисяч гривень.
Це за рахунок перевиконання теж, так?
За рахунок переконання, да. Це все далі за рахунок
Ну, то зрозуміло.
Збільшить на 450.
переконання. Так, просимо збільшити загальний фонд доходної та видаткової частини бюджету на здійснення забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 143 тисячі гривень згідно постанови Кабміну України від 25 вересня 2025 року. Деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти та закладів та закону України про державний бюджет на 25 рік.
Ну, оце ж знову тепер повертаємося до харчування.
Дають субвенцію.
Дають субвенцію на харчування.
Да.
А тепер питання, на що тоді було перекидати, ми попереду перекидали кошти?
То на садочок перекидали 50 тисяч,
То
І
а це на
це ж
загальноосвітні.
загальноосвітню.
садочок, а це освіта,
А ну, ще я
Та воно ж
це
хочу
разом
школа.
прочитати.
стоїть, чи ні?
Це школа.
А ну
Ні-ні-ні-ні-ні.
Звісно, ні.
прочитай, як там написано. Ні, Тетяна Василівна, да, ото там десь, де на школу ми даємо, як там.
Збільшити загальний фонд доходної і видаткової, да. Отут. Збільшити доходну та видаткову частину загального фонду для можливості фінансування. Збільшити загальний фонд доходної та видаткової.
Ні, ні, я хочу тут, де школа написана, що на
То це
Ну, садочок там дивися на може.
харчування ми.
ж садочок, а то харчування школи.
Ні-ні-ні, там, переверни назад.
Шкіл.
Назад?
Назад, назад переверни. Воно дивись, де.
Десь от у того ж
Ось сюди.
харчування дитячого садочка, на надання до... Це на дитячий садочок 50
То на
Да,
тисяч.
садочок, да.
да.
Ну, оце розписати, ну, в зв'язку з чим їх оце на 50 тисяч ми збільшуємо харчування.
А оце, це дається
А тут у нас 143 тисячі.
Це
А то
субвенція
субвенцію
субвенція на
із
дають на
школу.
державного
школи.
Да.
бюджету, дають на
Да,
Ну, за субвенцію тут
харчування.
да, да.
питань нема.
Ага.
А це за садочок 50 тисяч, ну, в зв'язку з чим? Чи подорожання?